Привіт, я Дмитро, ви на каналі Orkov.Net. Сьогодні дуже швидкий, дуже поверхневий, швидше не огляд, а мої роздуми на тему, оце от у нас Sig Sauer MPX, і от мої роздуми на тему, нафіга це взагалі потрібно. А, щоб ви розуміли, передісторія така. О шостій ранку телефонують мені з абсолютно незнайомого номеру і кажуть: Діма, а нам видали MPX, а не хочеш ли ти по-быстрому обозреть його? Я кажу, ну хто я такий, щоб відмовлятися? Безумовно, під'їжджайте. Так от, ми маємо MPX абсолютно військовий, відповідно, з фул авто дев'ять на дев'ятнадцять. Зі стволом сто чотирнадцять міліметрів. Ну, на перший погляд, це безумовно понтово та симпатично, а, ну і безумовно з глушником від Sig Sauer. Отакий теж. Колега, прошу вас. Десь у нас тут так красиво написано, от, Sig Sauer. Отакий він. Весь розборной, міняється його довжина, кількість банок, всі поля та поля. Так от, на перший погляд, це безумовно річ, ну блін, ну понтова. Отак от дивишся, він що так виглядає прикольно, що зі складеним прикладом виглядає прикольно, що з магазином, що без нього. Але в мене є великі сумніви в деяких моментах. По-перше, нафіга це на війні потрібно? Я настільки сумнівався в цьому MPX стосовно його застосування на війні, що навіть тільки що телефонував самому заступнику Богу війни і кажу: слушай, ну а що, ну от, може я щось не розумію, ну нафіг він потрібен. Ми провели этот самий брейншторм, в результаті якого, ну, сумнівів менше не стало, напевно, навіть більше. Тому давайте швидко, поки абсолютно мені незнайомі люди не відібрали. Спочатку подивимось всередині, що у нас там таке. Значить, у нас абсолютно арочна компоновка. А, давайте так домовимось. Я запрошую вас в коментарі для того, щоб ви мені сказали, що ви думаєте з цього приводу. І до дискусії запрошую. Більшість речей, які я зараз буду казати, буду казати по пам'яті, тому не судіть строго, часу нема, перевіряти в інтернеті не можу і не встигну. Значить, ми маємо абсолютно арочну компоновку, верхній, нижній ресівер. За розмірами нижній ресівер, безумовно, якщо не враховувати а, шахту магазина, він співставний, співмірний з арочним. Компоновка, ну, абсолютно зігівська. Це, а, ну і верхній ресівер також. Та, він, в принципі, компоновка зіговська. Ми маємо зігівську ручку, зігівський же формат затвора. Я маю на увазі, я буду порівнювати його з ем сі ікс. У нас лічина затвора, затвор, який запиранием замикає патрон в патроннике.
Стріляє він з закритого затвора. Відповідно, у нас є в верхньому ресівері рычаг автоспуска, колега. Ось він. Це те, чого не вистачає у всіх цивільних ем це ікс. Незважаючи на це, прорізь під цей рычаг автоспуска у всіх цивільних також є. Нема самого рычага. Значить, стріляємо ми з закритого затвора. У нас є режим автовогню. Він реалізований абсолютно по-арочному. При переведенні в режим автоспуска ми рычагом, коли натискаємо, оп, відбувається срив курка. Компоновка абсолютно арочна. Двосторонній амбідекстерний, як кажуть. У нас скидання магазину амбідекстерне, затворна затримка також амбідекстерна. Амбідекстерний перемикач вогню. Е, приклад такий самий, як на ем це ікс, тобто його можна абсолютно вільно переставляти. Складається, розкладається він, як на мене, ну таке собі, треба приноравлюватися, мені не зовсім це подобається, хоча, ну, покажіть мені де краще. Все, значить, поверхнево ловер пройшлись. А, ручка абсолютно арочна, тобто взагалі ніяких питань немає. Значить, верхній ресівер, понятно, цівка знімається, коли ви від'єднали верхній пін. Ви можете отаким чином зняти вашу цівку. Ствол, ще раз, сто чотирнадцять міліметрів. У нас тут поршень, короткий хід поршня, який штовхає, відповідно, нашу, приводить в дію нашу автоматику. Магазин свій. дев'ять на дев'ятнадцять. Зігівський. Рідний. Да, от написано. Sig Sauer. Які виникають питання? Перше. В такій компоновці він у нас важить, якщо ми беремо окремо апер, ловер і автоматику, і приклад. Він важить без урахування ствола. Він важить співставно з аркою. Виникає перше питання. Навіщо це потрібно? Чому не взяти коротку арку? Питання. Друге питання, яке виникає. У нас зовсім короткий ствол, сто чотирнадцять міліметрів. А у класичного пе триста двадцять, якщо я пам'ятаю, у Sig Sauer там самого, да, сто двадцять міліметрів. Друге питання. Нафіга нам потрібна отака от маса, вся оця компоновка, якщо ми, врешті-решт, маємо всього лише довжину ствола П триста двадцять. Тобто, напишіть, може я щось помиляюсь, може за, за рахунок такої компоновки там балістика якось дуже міняється при такому самому короткому стволі. В мене виникають сумніви. Поясніть мені, будь ласка, в коментарях, що ми виграємо у порівнянні з тим самим триста двадцятим. Ви можете сказати, тут є автоогонь, і у нас є можливість зафіксувати, на краще трима, утримувати зброю під час пострілу. Безумовно, але автоогонь є у того самого, наприклад, Глока, да? І всі ми знаємо, що якщо м, військовослужбовець тренований, то він може доволі вправно утримувати той самий е, пістолет в режимі фул авто. Ну, набагато краще, ніж звичайний якийсь, е, якась звичайна людина. І оскільки ми розуміємо, що отакі от зіги не видають в піхоту і е, мехводам Бредлі, тобто їх видають саме спецслужбовцям. Я повторюю своє питання, нафіга він потрібен, якщо є варіанти пістолетів в режимі фул авто? Я не розумію, поясніть мені в коментарях. Далі. Нафіга взагалі на війні потрібен калібр дев'ять на дев'ятнадцять? От прям вообще не понимаю. Я би, ну от, я особисто ніколи не бачив, кажуть, що є дев'ять на дев'ятнадцять люгер з сталевим сердечником. Я таких ніколи не бачив. В армії, наскільки я розумію, в нашу армію, наскільки я розумію, таких також не постачається. Тобто це буде абсолютно м'яка куля. Ті самі радянські пістолетні патрони, вони, їх набагато більше варіантів і з, ну, скажімо так, бронебойні. Що можна пробить вот этим вот патроном, вот с этим вот стволом на войне, прям вообще не понимаю. Я розумію, коли з красивими Брюгер Томет ходить е, спецназ Д Б Р тут, в місті. Ну, загалом, да, в мирній Україні. Окей, <laughs> в мирній частині країни. Що буде робити наш спецпризначенець з, з нашим зігзауром на війні? Для мене загадка. Я питаю, нафіга вам видали, що ви будете з ним робити? Ну, красиво, ну, модно, молодежно. Ну, реально, да. Красиво, модно, молодежно. А, думка... Ага, логічно, не закрив. А, думка наступна виникає. Окей, припускаємо, ми міняємо у мехводів і у інших військовослужбовців, яким по штату має видаватися Ксюха, ми міняємо на пістолети-пулемети. Згоден. Але знову ж таки, ну, зігзаури не видаються. Видаються непогані форти двісті тридцять, наскільки я пам'ятаю. І на мою особисту думку, форт двісті тридцять він набагато кращий, ніж оцей зігзаур. Чому? Він зроблений, я можу помилитися в габариті, але наскільки я пам'ятаю, він все ж таки в габариті менший, ніж наш Зіг. Він зроблений в форматі УЗІ, він має довший ствол, він дешевший для держави. Тому як варіант заміни Ксюхи на пістолет-пулемет двісті тридцятий, ну, оптимальний варіант. Це, знову ж таки, ну, понтово, модно, молодіжно. Що я ще хочу сказати? Про балістику сказав, про патрони сказав, про сумніви у порівнянні з пістолетом сказав. Взагалі, звідки знову пішла мода на пістолети-пулемети? Ну, який може бути плюс пістолети-пулемети в наш час? Вони, вони в якийсь момент майже зовсім зникли, зараз знову відроджуються. Як на мене, варіанта два. Да? Тобто відповіді, що ми можемо отримати від калібра дев'ять на дев'ятнадцять, їх два. Це перший – взаємозамінність в форматі поліції в місті, тобто пістолет дев'ять на дев'ятнадцять, тут же пістолет-кулемет дев'ять на дев'ятнадцять, окей, взаємозамінність боєприпасу. Друге, це вартість боєприпасу, він, безумовно, дешевше, ніж п'ять п'ятдесят шість. Е, третє, це, ну, скажімо так, в будівлі проникающая способность, пробивающая способность у дев'ять на дев'ятнадцять менше, ніж у п'ять п'ятдесят шість. Хоча, знову ж таки, якщо пробити скло п'ять сорок п'ять і пробити скло дев'ять на дев'ятнадцять, то дев'ять на дев'ятнадцять полетить далі і полетить більш прогнозовано, ніж п'ять сорок п'ять. Але все ж таки, пробивання стін в будинку, да, менше. Тобто, ну, напевно, він більш м- безпечний у форматі там, ведення якихось спецоперацій в місті. Ну, якщо швидко, то це, напевно, всі його переваги. Тобто дешевий набій, взаємозамінність набою з пістолетним і, умовно кажучи, більша безпечність в операціях в місті. Як на мене, все. Пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Загалом, я розумію, що їх постачають, напевно, через те, що вони є. Там Штати постачають, Європа постачає. А як заміну ксюхам їх не видають, вони розползуться по спецпризначенцям, які просто, ну, будуть мати собі от таку от красиву іграшку. Користуватися нею, я більш ніж впевнений, на фронті вони не будуть. Державі, напевно, краще замовити ще більше двісті тридцятих фортів у форта, відповідно, і забезпечити всіх мехводів і всіх, кому там медиків, кому ще нам потрібні, Маша, Ксюхи. Мехводи, медики, там, артилерісти. Ксюха, на мою особисту думку, на війні набагато доцільніше, ніж будь-який там варіант пістолета-кулемета. Але оскільки їх нема, то танцюємо від того, що є. Форт двісті тридцятий. Заступник Бога війни сказав, що він бачив вже нові форти, які покращені. Да, от ті двісті тридцятий, я не запам'ятав, який там номер у нього буде, що вони набагато краще, набагато зручніші, не таке, вибачте, форт не таке трошки одоробило, як двісті тридцятий.
Вот. Тому, блін, річ класна, чи хотів би я собі таку, безумовно, хотів би, але все це, ну, скажімо так, ну, у форматі, блін, ну, колекції, можливо. Тобто, ну, да, річ прикольна, понтова, але, як на мене, не більше того. Все, всі ссані тряпки в коментарі. Прошу спробувати, принаймні, обговорити і написати мені ваші аргументи, також коментарі, без того, що без початку, що лисий дурачок. Сейчас мы тебе расскажем. Прошу вас коментарі.